Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений вівторок, живемо, радіємо, витриваємо, молимось. Звісно, знаєте, така річ, хтось мене там попросив в коментарях провести в, як відмові від цукру і схуднення. <clears throat> То давайте так зразу почнемо не зв'язувати такі дві речі. Наприклад, відмовитись від цукру – це як відмовитись від сигарет, наркотику, не знаю, будь-чого, що маєте залежність. Схуднення – це трошки інше, інше, бо не можна відмовитись від їжі. <laughs> Тут не так вже легко це зробити. Відмовитись від цукру легко. Не береш, не їш його і, і, не, і не їш, і все. Тобто це не є так важко, як схуднення. Схуднення – це вже треба така база інформаційна, що їсти, коли їсти, як правильно їсти. Це є дуже важливо. Цукор не їсти – це інша справа. І добре, що вже визнаєте проблему в цукрі. Дуже рекомендую, дуже рекомендую книжка Алена Кара, автор, автор Ален Кар. Книжка називається «Легкий спосіб перестати вживати алкоголь або пити», щось такого плану. Тобто ви скажете, да, мені ж не треба з алкоголем зав'язувати, мені треба з цукром зав'язувати. Але в цій книжці є формула від е, будь-якої звички наркотичної. Цукор – це теж наркотик, який просто продається в магазині, легко доступний. Е, когось він не бере, а когось він просто вбиває. І тому, якщо у вас вже є проблема з цим цукром, ви її визнаєте, то якраз ви та людина, для якої це як героїн. Знаєте, і тут треба е, конкретне професійне кидання цього цукру. А щоб професійно це зробити, прочитати інструкцію треба. І ось ця книжка – це є інструкція. Звільно, звісно, звільнення духовне. Є, якщо ви зайдете на канал «Мандрівка в небо», там є таке надпис «Список відтворень». Заходите в список відтворень, і там є список відтворень, називається «Штори». І там шукаєте відео, там є сорок п'ять відео, здається, і там є такі відео, як «Цукор» називається, прямо так і називається «Цукор». Це інформація конкретна, яка допоможе. Також відео, яке називається «Молитва від звільнення від шкідливих звичок», також, щоб розрушити духовний вплив. Зазвичай звичкою як? Духовний вплив. Духовний вплив, сатана впливає на те, щоб вас підсадити на цей цукор, наприклад. А потім, коли ви вже підсіли, то він собі уходить. Ви вже все, ви вже його клієнт, ну тобто ви вже боретесь зі своєю мавпою. Також є відео «Мавпа», все про мою мавпу, щоб ви розуміли, з ким у вас війна. Зачасту вже не з сатаною, а з самим собою, зі своєю плоттю.
Тому е, важливо розуміти, що духовні вже можете не стояти за цією звичкою, бо вони вас вже підсадили, вони вже зробили свою роботу. Тому, але треба все одно розрушити цю духовну силу і потім набратися максимально інформації, максимально. Ви все життя пробували цей цукор відмовитися, але не, не є так просто взяти і відмовитися. Було б так просто, всі б відмовилися, всі б ходили струнки, накачані там на пляжах, ну, не було б у нас ні алкоголіків, ні курців, нікого. Ну, але не є так просто. Тому давайте слово «просто» викинемо і візьмемо до цього професійно. Замість просто кажемо професійно це зробити. Це професійно зробити можна. Просто це не зробити. Тому давайте професійно наберемо всі ці відео, які з цукром пов'язані. Все є в шторах програми. Це все приймаємо, цю всю інформацію беремо. Зараз в цьому, якщо ви скажете, я вже все чую, я все знаю. Ні, тепер знову беремо це і професійно перечитуємо. Перечитуємо цю книгу, яку я говорю, професійно передивляємося всі відео, беремо всі практичні поради і втілюємо їх в життя. І тоді проблеми з цукром у вас відійдуть. І важливо, важливо не навантажувати себе. Хочете і цукор, і схуднути, і кинути, палити, і алкоголь, то просто, просто не зможете. Вас просто роздавить ваша плоть. Маєте ціль. Цукор. Все. Два місяці займайтесь тільки цукром. Не треба займатися схудненням в цьому часі. Важливо, коли завершуєте якусь, якусь закінчуєте з якоюсь звичкою, важливо не обмежувати себе в їжі. Бо якщо ви ще обмежите себе в їжі, то не витримаєте. Важливо добре їсти, добре спати, просто не вживати цукру в цьому часі. Професійно не вживати цукру в цьому часі. Давайте просто не будемо слово вживати, бо воно не відповідає тому, що вам треба зробити. От професійно, без проблем. Ну, це коротко було для тих, хто бореться з будь-якою звичкою, направду, неважливо, це цукор, це героїн, кокаїн, хто з чим бореться, я не знаю, алкоголь, нікотин. Формула одна. Формула одна, і вона є в книжечці, яку я вам вже сказав. Алена Кара. І сьогодні візьмемо двадцять п'яте червня дві тисячі перший рік. Дорогі діти, моє серце радіє, бо ви всі ці роки, бо всі ці роки я бачу вашу любов і відкритість моєму заклику. Сьогодні закликаю всіх вас моліться зі мною за мир і свободу, бо сатана сильний і хоче відвести своїми підступами якомога більше сердець від мого материнського серця. Тому виберіть Бога, і вам буде добре на землі, яку він вам дав. Дякую, що відповіли на мій заклик. І давайте за практику сьогодні помолимось. Помолимось за тих людей, які дійсно є в залежностях, І хочуть, хочуть. Важливо за тих людей, важливо помолитися, які хочуть цього позбутися. Не за тих, які в залежностях і не хочуть цього позбутися. Бо ми не можемо Бога за, е, просити про те, щоб Він порушував їхню вільну волю. А за тих людей, які хочуть позбутися, то давайте за них сьогодні будемо молитися в практиці. Бо Марія каже, моліться зі мною за свободу. А це є свобода. Бути звільненим від звичок шкідливих – це є свобода. Тут, на землі, це є великий крок до повної свободи. Я вже не кажу потім про даль, даль, подальшу свободу, але спочатку, щоб е, отримати першу свободу, то треба практично матеріально звільнитися. Потім вже входити в глибини, в глибини вже залежності від думки інших, такі різні речі. Ну, але це все буде в курсі, я вже казав, що колись він буде, <laughs> направду, просто не маю часу, направду. Ну, хочу дуже зробити, маю все майже до того, щоб це зробити, ну, але тільки час. Це все впирається в час. Я думав, вже після літа щось будемо починати потроху. Сьогодні закликаю тебе і всіх вас, Марія каже, молитися зі мною за мир і свободу, бо сатана сильний і хоче відвести своїми підступами якомога більше сердець від мого материнського серця. Тому вибери Бога, і тобі буде добре на землі, яку Він дав тобі. Коли вибираємо Бога, професійно вибираємо Бога, то ці всі звички будуть відпадати, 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 відпадати. Але, звісно, якщо до цього <clears throat> підходити професійно. І до молитви теж підходимо професійно. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.